Захоплюючі розваги, смішні ельфи та Святий Миколай. Справжню зимову казку влаштували рівненські волонтери для дітей, які наразі перебувають на реабілітації. Це діти із синдромом Дауна, з порушенням опорно-рухового розвитку та іншими захворюваннями. Сьогодні на них чекало багато подарунків та позитивних емоцій.
Класний настрій, дуже прикольно. Я прийшов в парк, щоб тут поскакати, попригати.
Діма розповідає, він дуже любить проводити весело час, спілкуватися з друзями та гратися з ними.
Батути, хокей, стріляти, їздити на машинках. Ось таке щось.
Головною метою свята було подарувати дітям радісні та незабутні емоції, адже вони потребують уваги та спілкування зі своїми однолітками. А за словами дитячої фізичної терапевтки Марії Лапюк, позитивні емоції – це одна із найважливіших частин реабілітації.
Не основне для дітей – це реабілітація в закладі, а основою є те, що діти мають бути залученими до суспільства, залученими до гри як в побуті, так і в якихось розважальних центрах. Ініціатором були дітки, які дуже захотіли розваги.
Цю ініціативу з задоволенням підтримали благодійники та представники місцевої влади.
Дякую Хеппі парку, так само, які долучаються до таких акцій. Я думаю, що діти отримують сьогодні купу задоволення, купу емоцій. Те, що важливо батькам, тому що це згуртовує, перш за все, батьків, це показує, що вони єдині, це показує те, що ми ніколи їх не забуваємо, маємо завжди підтримувати.
Батьки дуже вдячні за підтримку, кажуть, це чудова ідея, адже на реабілітацію йде чимало грошей, і у багатьох людей їх не вистачає навіть на те, щоб завести свою дитину до ігрової кімнати.
Ну, дуже дякуємо організаторам за таке свято, бо в першу чергу це і для мам приємно, бо не всі мають можливість вийти десь з дітками, а це приємно, так і дітки відпочинуть, і мами можуть відпочити.
А щоб підтримати родини, у яких діти мають такі захворювання, вже з 2024 року стартуватиме програма «Турбота», за допомогою якої батьки зможуть отримати грошову компенсацію за реабілітацію своїх малюків.
Дітки з інвалідністю, які займаються безпосередньо, наприклад, басейнами, відвідують інші гуртки, їхні батьки будуть мати право на отримання компенсації або відшкодування за відвідування або придбання якихось матеріалів, необхідних для виконання певних дій в гуртку.
Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.